Чи зможе демократія вижити в цифрову епоху? Це, мабуть, одне з найголовніших питань нашого часу. І щоб спробувати знайти на нього відповідь, ми подивимось на цю проблему крізь, ну, дуже унікальну призму, а саме через досвід конгресвумен Зої Лофгрен. Тільки уявіть, вона застала в Конгресі ще імпічмент Ніксона, тож її перспектива допомагає побачити, як сильно змінився світ і наскільки іншими стали правила гри. Отже, про що сьогодні піде мова? Спочатку розберемось, як ми взагалі опинилися в такій роздробленій реальності. Потім глянемо, як соцмережі стали потужним інструментом впливу. Далі, як система намагається захиститися і реформувати правила. Звісно ж, торкнемось головного виклику – дезінформації. І наостанок зазирнемо в майбутнє, де є і страхи, і надії.
Ну що ж, починаймо. Розділ перший. Роздроблена реальність. Звучить трохи похмуро, правда? Але це точно описує те, як ми перейшли від, скажімо, спільної картини світу до нескінченних персоналізованих стрічок у соцмережах. І особливо цікаво подивитись, як це працює в моменти великих криз.
І ось, щоб зрозуміти масштаб змін, подивіться на це. Чотири сучасні імпічменти – Ніксон, Клінтон, Трамп – двічі. А Зої Лофгрен – єдина людина в Конгресі, яка була свідком і учасником усіх цих процесів. Тільки вдумайтесь, це ж унікальна можливість порівняти, як працювала система тоді і як вона працює зараз. Просто неймовірна перспектива.
А ось і сама різниця – чорним по білому. В часи Ніксона що було? Три телеканали, великі газети. Всі, по суті, отримували інформацію з одних тих же джерел. Це створювало, ну, такий собі спільний інформаційний простір, де люди могли сперечатися, але принаймні сперечалися про одні ті самі факти. А що зараз? Незліченна кількість платформ, соцмереж, блогів. Кожен живе у своїй бульбашці зі своєю правдою. І це шаленство в соцмережах лише підживлює розкол.
Гаразд, ми бачимо, що змінилося. Тепер давайте розбиратися, як це сталося. Ця роздроблена реальність, вона ж не з повітря взялася. І тут ключову роль відіграють соціальні мережі. Давайте подивимось, що з цього приводу з'ясував комітет шостого січня.
Так от, е, висновки комітету однозначні. Соціальні мережі – це не просто місце для спілкування, вони стали ключовим інструментом. Саме через них розпалювали пристрасті. Саме їхні алгоритми, як виявилося, активно скеровували людей до екстремістського контенту. Мільйони отримували фейки. І найгірше, свідчення інсайдерів підтвердили, самі платформи чудово знали про ці ризики.
І чому вони нічого не робили? Цитата Лофгрен б'є просто в ціль. Вони були більше зосереджені на своєму прибутку, ніж на відповідальності перед суспільством. Ось і все відповідь. Це фундаментальний конфлікт – гроші проти суспільної безпеки. І, як виявилось, гроші часто перемагали.
А як саме це працює? Дуже просто і водночас жахливо. Погляньте на цей цикл. Хтось постить щось обурливе, що викликає сильні емоції, гнів, страх. Що відбувається далі? Люди починають активно реагувати, лайкати, коментувати, поширювати. Алгоритми бачать цю активність і починають показувати цей контент ще більшій кількості людей. А що є результатом цього сплеску залученості? Правильно, більші доходи від реклами. Тобто сама система фінансово заохочує поширення токсичного контенту.
Добре, проблема зрозуміла, але чи робиться щось для її вирішення? Як інституції намагаються протидіяти цим викликам? Зараз ми розглянемо одну конкретну, майже хірургічну спробу зміцнити систему там, де вона виявилася найбільш вразливою.
Йдеться про закон про підрахунок голосів виборників від тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року. Звучить страшенно архаїчно, правда? Таким він і був. Закон написаний у дев'ятнадцятому столітті, і його формулювання були настільки розмитими і застарілими, що, як каже Лофгрен, вони буквально провокували зловживання. Ця нечіткість стала слабким місцем, яке ледь не використали для скасування результатів виборів. Тому мета реформи була простою – закрити цю лазівку раз і назавжди. І ось головне, що змінили. Реформа чітко прописала, роль віце-президента під час підрахунку голосів є суто церемоніальною, немає жодних «але». Його робота – рахувати, а не вирішувати, чи правильні ці голоси. Просто, чітко, без простору для маніпуляцій.
Здавалося б, виправили закон, проблема вирішена. Але, на жаль, це лише верхівка айсберга. Давайте тепер відійдемо від конкретних законів і подивимось на те, що Зої Лофгрен називає фундаментальною, найглибшою загрозою на виклик дезінформації.
І ось у чому суть. Фундаментальна проблема, на думку Лофгрен, це відсутність консенсусу щодо того, що взагалі є реальністю. Розумієте? Справа вже не в різних політичних поглядах. Справа в тому, що люди живуть у паралельних всесвітах, де навіть базові факти ставляться під сумнів. А як можна вести діалог чи керувати країною, якщо немає спільного ґрунту під ногами?
І щоб зрозуміти, наскільки все серйозно, послухайте цю цитату Лофгрен. У нас є члени на владних посадах, які вважають, що лісові пожежі були викликані космічними лазерами, контрольованими Джорджем Соросом. Це не жарт. Коли люди, що ухвалюють закони, вірять у таке, це вже не просто дивацтво, це пряма загроза адекватному управлінню державою.
І ось тут ми впираємося у стіну, у величезну дилему. Як знайти баланс між свободою слова та необхідністю якось модерувати потік брехні і маніпуляцій? Де та межа, за якою боротьба з фейками перетворюється на цензуру? Відповіді на це питання, відверто кажучи, поки що немає.
Але це не означає, що ніхто нічого не пропонує. Є кілька напрямків, у яких можна рухатися. Наприклад, вимагати від платформ більшої прозорості їхніх алгоритмів, щоб ми розуміли, чому бачимо те, що бачимо. Розробляти нові технології, які зможуть виявляти фейкові фото та відео. Встановлювати юридичну відповідальність, як у відомій справі Dominion проти Fox News, коли за свідому брехню доводиться платити мільярди. І, звісно, приймати нові закони для захисту персональних даних, адже саме вони – паливо для маніпуляцій. І ось ми підходимо до фіналу. Давайте зазирнемо в майбутнє. Там на нас чекають нові, ще більше виклики. Але, як не дивно, там є й проблиски надії. Поговоримо і про страхи, і про те, що дає привід для оптимізму. І головний виклик майбутнього вже тут – це штучний інтелект. Якщо здається, що ми не встигаємо за соцмережами, то ШІ – це зовсім інша ліга. Він розвивається з такою швидкістю, що наші закони і суспільні норми просто не в змозі за ним гнатися. Ми, по суті, не готові до того, що нас чекає. А ось чому це так важливо. Погляньте на цей графік. Старше покоління все ще отримує інформацію переважно з телебачення, середнє – з міксу Т Б і соцмереж. А от молодь до двадцяти п'яти років – майже виключно соціальні мережі. Про що це говорить? Про те, що вплив цих платформ на вибори, на політику, на суспільство загалом буде тільки посилюватися з кожним роком.
Та попри всі ці тривожні тенденції є й інший бік. Ось що Зої Лофгрен вважає справжнім успіхом. Не покарання чи політичні перемоги, а те, щоб значна частина американського народу відчула оновлену пристрасть до демократії та оновлену відданість її захисту. Тобто головне – це не реакція системи, а реакція людей, пробудження громадянської свідомості.
І це, мабуть, підводить нас до головного питання, яке варто собі поставити. Воно підсумовує всю нашу розмову. В цю епоху цифрових маніпуляцій, коли правда і брехня перемішані, що взагалі означає захищати демократію? Це вже не просто про голосування раз на кілька років, це щось набагато більше, і це питання стосується кожного.